На виконкомі Федерації хокею України, що відбувся у понеділок першого лютого, було розглянуто неоднозначну ситуацію у дивізіоні С. Нагадаємо, наприкінці грудня сталися зриви двох календарних матчів чемпіонату України. У поєдинках першого кола Івано-Франківську з місцевою «Ватрою» мали б зіграти львівські команди «Експрес» та «ВІМ-Беркут». Обидва суперники не вийшли на лід, відмовившись грати з «Ватрою» через неправомірну, на думку львів'ян, дозаявку гравців.
Ватру Федерація хокею України з чемпіонату не знімала. Вона грала і продовжує грати. Командам, які в першому колі не вийшли на гру і відмовилися грати з командою «Ватра», зокрема «ВІМ-Беркут», «Експрес», зараховані технічні поразки з рахунком п'ять нуль.
Питання щодо єдиного незіграного «Ватрою» матчу у першому колі у гостях з хокейним клубом «Луцьк» наразі вирішується. Хоча, згідно регламенту, Луцьку мали б так само зарахувати технічну поразку, однак президент цього клубу висловив попередню згоду переграти поєдинок. Уже чотирнадцятого лютого «Ватра» знову вийде на лід, щоправда, не на рідній арені. Адже згідно календаря, найближчі кілька матчів івано-франківці проведуть в гостях. Зокрема, наступної неділі у Новояворівську.
Команда цей весь час проводила регулярні тренування на льодовій арені. Тобто ми все рівно чекали, чи позитивна, чи негативна відповідь буде на виконкомі федерації. Все рівно треба бути готові в будь-яку секунду вийти на лід і грати. Це наша, це прямий наш обов'язок, і ми до цього були готові.
Остаточний календар матчів за участі івано-франківців буде узгоджений за кілька днів. Отримавши шість очок, «Ватра» має шанс вийти на перше місце в дивізіоні С. Принаймні за втраченими очками вони не поступаються Луцьку та Олімпії. Усі три команди наразі зазнали по одній поразці, однак калушани зіграли сім матчів, Луцьк п'ять, а «Ватра» лише чотири. Прикарпатське дербі в Калуші, що відбудеться сьомого березня, напевно, і визначить переможця у дивізіоні С.